Привітики, привітки усім, хто мене не знає, мене звуть Ірена, і ти на каналі Здоров'я та Довголіття. Сьогодні будемо говорити про те, як же можна позбутися такої хвороби, як гайморит. В декотрих людей ця річ навіть є на хронічній основі. А в загальному, як це можна позбутися, це ви повинні розуміти, що ви повинні не, скажімо так, не простужатися досить часто, так, і тримати ноги свої в теплі, також ходити з пов'язкою, з шапочкою, коли холодна погода, це дуже-дуже прям важливо, так. Ось. Далі навчитися робити деякі, до прикладу, я зараз ще не дійшла до інгаляції, до травички, до трав, так. Ось, я почну з вправ. Досить гарно, значить, пишуть люди, що можна позбутися хронічного гайморита, так, особливо коли він, наприклад, затяжний іде після грипу, так, ось, чи декілька років іде, і ви не можете з ним справитися, досить класно допомагає наступні вправи. Значить, пише одна, це рецепт від одної пацієнтки, так, значить, вона пише наступним чином. Спасла мене одна лікарка курортної поліклініки і навчила мене робити деякі вправи від мого хронічного гаймориту. Робити це досить просто, але потрібно регулярність. Значить, робити наступним чином. Наприклад, якщо є якісь розпирання в ямочках біля носу, над челюстями, так, ось, і всередину лоба між бровами, а краще це робити взагалі кожен день. Тобто, ось тут ми робимо, натискаємо, так, певні точки, ось тут вверху, так, між бровками, ось тут між бровками, так, і між ось тут, отут, там, де челюсть, трошечки йде виїмка. Ось, тобто вправи дуже добре робити під гарячим душем, сидячи або стоячи, лиш би позвоночник так був прямим. Ось таким чином. Далі трьома пальцями кожної руки потрібно надавлювати на свої щоки, там, де йде углублення, так, під виступаючими кістками щік, на рівні ніздрів. Тобто ось тут, ось тут і ось тут, так. Ось, давити на протязі одної хвилини.
Так, далі кінчиками середніх пальців рук невеличкими рухами потрібно не сильно нажимаючи, нажимати, обходячи глазні ці наші очі по кругу. Тобто ось так, ось так, і закінчувати сюди. Тобто ви зрозуміли, так? Ось, навколо ямки очної. Далі, кінчиками пальців обох рук, м'яко надавлюючи, повільно проходитись вдоль брів. Від середини лобу, так, і до візків 3 рази. Тобто ви можете ось так зробити, а можна отако точково також зробити. Ось, тобто ось такі деякі вправи, які допомагають при гаймориті, так, але ще дуже гарно розуміти, що це все діє в комплексі. Тобто, наприклад, якщо у вас є проблеми, я завжди так порівнюю, так, є проблеми з зайвою вагою, то недостатньо просто сісти на дієту, виключити, наприклад, цукор, там, зменшити кількість солі, да, ось, не їсти після 7 вечора і так далі, жирного, жарного, копченого, так. Тобто це недостатньо, тому що ви будете худнути, можливо, ви будете гарно харчуватися, так, правильно, скажімо так, достатня кількість води буде, але ви не будете робити спортом, займатися, вправи, не будете бігати, так, і так далі. І уявляєте собі, ви схудли, а це все звисає, це просто жах. Тому, щоб такого не було, потрібно все робити в комплексі, тобто, щоб все було в комбінації. Так само і з гайморитом. Потрібно все робити в комбінації. Робити вправи, так, от масаж певний, далі їжа, щоб була також гарною, так, тому що ми знаємо, що деяка їжа, а в більшості погана їжа, вона викликає в організмі, що викликає? Слиз і гній. Повторюсь, слиз і гній. Тобто це солодощі, це різне морозиво, шоколадки, біла мука, так, далі різні копченості, м'яса і так далі, жир, не просто жир, а м'ясо, ковбаси, оці всякі такі штучки, да? Ось, вони викликають в організмі, значить, гній і слиз. Це є дуже погано. Значить, як боротися з гайморитом? За допомогою води і солі. Потрібно промивати. От уявіть собі, що ви на морі, так, і ви потрапили в море, так, і плаваєте, і потрапляє у вас вода, так, з одної ніздрі в іншу, через рот, з носика вашого в рот попадає, ви це випльовуєте. Так само ви такий ефект маєте зробити в себе вдома, так, чи над ванною, чи над умивальником. <clears throat> Ви можете взяти 0,5 чайних ложок солі на стакан теплої води, так, ось як роблять йоги. І що? І промивати ніс, так? Тобто в одну ніздрю, з іншої вилилось, в іншу ніздрю, з іншої вилилось, так? Потім через рот і так далі. Це є дуже-дуже важливо. І робити обов'язково оці вправи. Ось. Далі збір, тобто травичку ви повинні пити, так, чай ви повинні пити, який очищує ваш організм від слизи, так, це є від гною, це дуже важливо. Це може бути, наприклад, збір еліксир, по-моєму, шавлія, потім корневище аїра, корневище бадана товстого, почки нирки берези, трава грушанки, квіти календули, трава фіалки трьохколірної, так, евкаліпт. Ось це все можете по 10, 5, 15 грам перемішати, так, і далі одну чайну ложку збору залити оцим всім 200 мл води, так, і настоювати в термосі близько 30 хвилин. Приймати по 70 мл 3 рази в день до їжі. Довжина цього прийому має бути 2-3 тижні. Тобто ви можете, ну я не завжди роблю 3 рази в тиждень, 3 рази в день, тому що це накладно. Ось. А я роблю зранку і ввечері. На протязі 10 днів, 10-15 днів цього достатньо. Але повторювати потрібно що осені і що весни. Це важливо. <clears throat> Тож, я ще вам хотіла сказати стосовно лаврушки. Що таке лавровий лист? Я думаю, ви знаєте, говорити вам про це не потрібно. Лавровий лист не тільки служить як приправа, можна і волосся полоскати ним, так, ось як чай. Також лавровий лист дуже добрий як противозапальний і очищаючий засіб для носових пазух. Ви знали про це? Я, наприклад, не знала. Ось, тому як приготувати? Звичайну, значить, упаковку взяти магазину, да, цього лаврового листа, висипати в каструльку, залити кипятком, приблизно це 0,5 літр, пів літри, і нагрівати на водяній бані 10-15 хвилин. Потім закрити кришкою і закутати на 2 години. Ось, далі цей розчин знову ж таки процідити і підігріти до 40-45 градусів по Цельсію. І далі в цьому розчині змочити серветку чи м'яку тряпочку і прикладувати до області носа і лоба. Зазвичай це ось ця область, ось тут, ось тут. Тобто ми знаємо, що якщо ти маєш проблеми, наші бабусі, дідусі, так, нам, значить, жарили сіль, так, в носочок і прикладали сюди, так, або яєчко варили і прикладали, так. Ось таким чином можна прикладати і ось змочену тряпочку Змочено в цьому розчині лавровому, так, сюди прикладаєте собі. І серветка повинна бути завжди теплою, тому бажано мати її дві, міняючи по черзі. Продовжується ця процедура близько 20-25 хвилин, курс лікування 10 днів. Так пише народна медицина. Один-два рази в день, а тобі ж на ніч, це робити обов'язково. Який ефект? Ефект можна замітити вже після 5 процедур, уявляєте собі. Тобто, якщо ви будете дотримуватися так і тримати свої пазухи в чистоті, це дуже важливо, так? Тобто зранку, ввечері це обов'язково, вишмаркуєтеся, робите оці процедурки з сіллю, так? Тобто, і ви будете бачити, що ви легше себе будете почувати, так? І не буде у вас гаймориту як такого, тому що далі, якщо ви не будете себе, якщо ви не будете лікувати гайморит, взагалі, що може призвести, якщо не лікувати гайморит? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях, цікаво послухати, що ви думаєте про це. Я знаю неодноразово, як мені розповідали, коли мої знайомі, коли в них був гайморит, так, їм прийшлося йти до лікаря, тому що настільки така величезна біль була, навіть тако доторкнутися не можна було, бо настільки боляче було. Так? Що це означає? Саме найбільше болить це коли рана є, да? Чи внутрішня, чи зовнішня, і коли є гній. Гній робить так, що вам настільки боляче, що це капець. Так? Тобто, і їм прийшлося все-таки йти до лікаря, так, і пробивати. Що означає пробивати? Пробивати, висасувати, так, оцей гній, слиз, все, що там зібралося. Так? Тобто, щоб такого не було, це дуже важливо тримати в теплі оцю зону. Ми знаємо, що ця зона, взагалі, що це таке? Ця зона – це де знаходиться мозок наш, так? Тобто за лобіком знаходиться наш мозок. Тобто, обов'язково в холодні часи не ігнорувати, одівати чи пов'язку, так, на голову, чи шапку. Ну, бажано шапку одівати, тому що так ви взагалі укутаєте свою голову і вам буде тепло. Так? І що ще? І робити різні процедури з допомогою солі чи трави, так, шавлії, евкаліпта, це дуже важливо. Да? Також в холодні часи, пори року, так, не ігнорувати і ходити, і не жаднічати гроші, <laughs> скажімо так, відкладати і ходити в сауну. Це також дуже важливо, коли ви ходите в сауну, коли ви прогріваєте тіло, так, коли ви, одним словом, його очищаєте, це дуже важливо. Також дуже важливо один раз в тиждень дотримуватися Дня, в якому ви нічого не їсте, тільки п'єте. П'єте теплу водичку, п'єте водичку з лимончиком, п'єте і водичку з імбирем і п'єте трав'яні чаї. Без меду, без молока, без меду. Тобто ось так. І тоді ваш організм очищається. Очищається від всякої цієї слизи, від гною, розумієте? Ось, і підлактує, слово забула, значить, лікує ваші, підліковує ваші органи, так? Ось. Це є дуже важливо. Як виходити з цього одного дня? Можете виходити за допомогою помідорчиків чері, або за допомогою апельсина одного, або за допомогою одного яблука. Далі наступний прийом їжі через 3-4 години у вас має бути нормальний і здоровий прийом їжі. Білки, жири, вуглеводи. Це є досить важливо. Якщо ви солодкоїжка, як вона мені написала, я солодкоїжка, я не можу без солодкого ні дня. Що робити для таких людей? <laughs> Я рекомендую для таких людей просто не їсти і все. Як не їсти солодке? Ну просто не їж і все. Побороти себе, да, відволіктися, не їсти і переламати себе. Буде ломка, я знаю, буде ломка 2-3 дні, 100%. Така ломка, що це просто жесть. Але потім ви просто маєте собі зрозуміти, коли, що я їм солодке, мені все можна, так? Я їм солодке раз на 2 тижні. Так? І вибрати собі день, який ти їсиш. Ти їсиш все. Там собі по списку можеш вибрати вафелька, тортик, морозиво, там тра-та-та і так далі. Але до того моменту, так, 2 тижні я нічого не їм, я веду здоровий образ життя. От максимум там пів ложечки меду чи одна чайна ложечка меду, посмоктав, запив водичкою, все окей. Все. Ось. І от як ви просто один раз переламаєте себе, да, ось, а потім ви просто привикнете. Ось, і вам не буде таке <clears throat> тягнучка, так, що ви хочете солодке і не можете взагалі даже жити без солодкого. Тому що солодке утворює насправді дуже велику кількість в організмі слизу і гною. Тобто це провокує. А ще, якщо у вас немає імунітету, то це взагалі край. Тобто до вас кожен мікроб, кожна болячка буде чіплятися. Ну, але про імунітет поговоримо в наступному відео. Тому підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. До наступної зустрічі. Пока-пока всім.